Тож тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо один, і з нами на зв'язок вже вийшов YAKTAK. Ярослав Карпук з нами на зв'язку, тож вітання, пане Ярославе.
Вітаємо.
Всім привіт, гарного дня, радий бачити вас.
Хочемо з вами поспілкуватися, зокрема, про вашу участь у конкурсі Євробачення. І знаємо, що щойно ви презентували свою пісню і кліп на пісню «Ла-ла-ла». То розкажіть загалом про те, чому вирішили позмагатися за участь і перемогу в конкурсі Євробачення і якою б ви хотіли представити українську пісню на Євробаченні дві тисячі двадцять четвертого року.
Пісня називається «Ла-ла-ла», і це пісня така, яку міг би співати кожен європеєць, дуже простий приспів. І я впевнений, що в ній відчувається наш дух, в ній відчувається така сила. І я коли співаю цю пісню, я відчуваю якийсь вогонь в себе всередині. Вона прямо вона дуже так качає. І я вірю, що кожен зможе це відчути. Що хочу я представити? Хочу представити, так як і кожен учасник, я хочу представити силу нашого українського духу, хочу представити нашу культуру, нашу пісню, щоб Україна була представлена українською піснею, україномовною піснею. І дамо жару, повірте мені. Тому Волинь, якщо ви зараз мене дивитеся, дуже надіюсь на вашу підтримку, дуже надіюся на ваші голоса. третього лютого треба голосувати за номер один. Тому дуже надіюсь на вас.
Мгм. Пане Ярославе, скажіть, будь ласка, кого ви вважаєте своїм головним конкурентом чи, можливо, конкурентами на, на цьому заході?
Дуже достойні всі цього року учасники, насправді, я всіх поважаю. І, але, напевно, конкурентом назву себе вчорашнього. Знаєте, я завжди стараюся якось розвиватися і бути лучшим, ніж вчора, кращим, ніж там рік тому. І коли бачу, що щось виходить, себе мотивую цим. Опа. От. І тому стараюся бути просто кращим, ніж вчора.
Мгм. Але, ну, якщо говорити про вас вчорашнього, і, зокрема, минулорічного, то як ви взагалі розціните свій дві тисячі двадцять третій рік? А можна сказати, що щотижня, якщо не щодня, ви ставали ньюзмейкером з того чи іншого плану. Як вам це вдавалося?
Так і було. Дуже було продуктивний рік. Не знаю, було дуже багато різних новин, дуже багато концертів, пісень. Я старався максимально від себе робити все можливе, щоб якось просто людей підтримувати в цей час, робити пісні різні, робити якісь концерти, зустрічі і все. Тому якось так.
Мгм. А загалом то, яким найбільше, можливо, досягнення в дві тисячі двадцять третій рік запам'ятався для вас?
Десь близько ста з чимось концертів ми дали, зробили дуже багато пісень. Ну, дуже багато було історій на концерті, дуже багато людей приходило, розказували свої історії, якось плакали, не знаю, я їх підтрим-, підтримував, вони мене, бувало по-різному. Тому дуже вдячний кожному, хто мене слухав, дуже вдячний всім нашим людям, всім моїй рідній Волині за підтримку. Дякую вам.
Мгм.
Пане Ярославе, ну ми знаємо, що також в рамках своїх концертів ви проводили різні благодійні заходи. Чи можете розповісти про це? Загалом, які заходи відбувалися протягом року на підтримку наших Збройних сил?
Ну, стараючись, маючи можливості давати концерти, стараємося хоча б якось чимось підтримувати, чим можемо. Та часто до хлопців заїжджали, збираємо кошти постійно. Я не дуже люблю про це там гучно говорити, якось на цьому акцентувати увагу. Але якщо от ми маємо можливість чимось допомогти, зібрати кошти, зробити якісь аукціони, збори, я завжди радий. Тому стараюся, маючи аудиторію, підтримувати і всіх закликаю, друзі, бо нікому ми, напевно, не дуже треба, крім нас. От, тому тримаємося разом, підтримуємо, все буде добре.
Мгм. Е, Пане Ярославе, ну і водночас е, ваш трек «Порічка» став одним із найбільш е, прослухованих е, в українському і Spotify, і загалом на інших платформах. Е, Чи очікували ви, ви на такий успіх і взагалі, е, як вам вдалося оспівати звичайно «Порічку» і е, стати, можна сказати, так би мовити, хедлайнером в Україні?
Е, я не знаю, як це вдалося, я сам не знаю, не маю відповіді на це питання. Е, я писав пісню цю вдома, просто думав, е, щоб хотів зробити такий прям душевний літній трек, який би прям віяв літом, знаєте. І мені прийшла в голову порічка, думаю, о, окей, давайте пробуємо порічка, хай буде. І все, і не знаю, як воно так сталося, що воно прям так завірусилося. Ми дуже старалися, звичайно, ми робили всі можливі дії для цього. Вот. І я радий, що так. Я прям щасливий.
Мгм. Ну і водночас у вас було чимало е, різних дуетів. Е, мож, чи можете відзначити, е, який найбільше вам запам'ятався, чи з ким вам було найприємніше чи найлегше працювати?
От всі дуети по-своєму цікаві, кожен виконавець по-своєму цікавий, і з кожним по-своєму цікаво якось бачити, як він мислить, як він пише. Тому це завжди круто. Я супер за якісь дуети, бо це завжди досвід і співпраця, це завжди весело і дуже круто. Якось так.
Мгм.
Тому всіма Соболем, з Дові, Дові, до речі, з Ковеля також, е, от, Голубенко, і також дуже багато різних артистів, Мама Ріка, Кола.
Мгм. Так.
Е, всіма було дуже кльово поспівпрацювати.
Чи плануєте продовжити ці колаборації в двадцять четвертому році?
Плануємо, звичайно, поки що не знаю з ким, не знаю коли і як, але плануємо, але поки що Євробачення, у нас відбір, тому, друзі, перш за все, туди спрямовую увагу. Дуже надіюсь на вашу підтримку третього лютого. третього лютого треба голосувати номер один Волинь. Надіюсь на вас.
Ми бачимо, пане Ярославе, що ви досить таки позитивно, досить таки заряджені до третього лютого. Загалом, як зараз відбувається ось, ось ця підготовка до виступів саме під час заходів, які будуть відбуватися третього лютого?
Я супер заряджений, якщо ви бачите. <laughs> Да, завжди. Е, не знаю, ми стараємося думати постановку над костюмами, щоб якось це було цікаво і просто в моєму такому стилі, як я люблю. Е, стараємося качнути, дати вогню, скажімо так, щоб було весело, щоб було, ну, весело, це, напевно, не те слово, щоб було драйвово. Вот. Е, робимо репетиції, всі заходи, і ось і все. Тому слідкуйте, слухайте пісню, ла-ла-ла, співайте її в машині, е, на кухні, в душі, всюди. Дуже надіюся на вас.
Мгм. Е, Пане Ярославе, скажіть, будь ласка, як часто ви буваєте вдома і, е, і чи загалом на Волині?
Дуже рідко, на жаль, зараз вдається, але от буквально на, на святах був, е, було мене там шість днів вдома, і я думаю, ого, це довго, я вже так давно не сидів. Насправді я дуже люблю повертатися, це якесь таке місце сили. Е, мій дім, мій рідний дім, що тут говорити. Тому завжди це приємні дуже відчуття, якось так. А тому при можливості завжди стараюся приїхати додому, до батьків постійно.
Мгм. Е, Пане Ярославе, ну і ще така з'явилася інформація, що, е, наприклад, е, урочище є, е, Семенова гора, і його хочуть там зробити е, кар'єром. Чи знаєте ви про це? Як ви ставитеся до такої ідеї?
Вперше чую про таке, насправді. Вже скільки, ну там, оце даю концерти, там півроку, рік активно, то не слідкую за всіма новинами в моєму селищі. От, тому я не знаю. Але тут як зроблять, то певне, дуже багато буде людей, яким це буде не подобатися, дуже багато людей, які скажуть, що це круто, як завжди в нас. От, тому головне, щоб щось толкове зробили, а там вже як буде.
Мгм. Е, Ну і насамкінець, пане Ярославе, то е, цікаво, що ви хотіли сказати е, всім нашим глядачам, е, всій нашій аудиторії, зокрема і волинянам, які, можна сказати, кожен день слухають, зокрема, ваші треки.
Друзі, єднаймося, тримаємося всі разом в цей нелегкий час, в цей нелегкий період. Давайте триматися разом, бо тільки разом з вами можемо пройти найстрашніші часи, не роз'єднуватися, не ділитися в різних питаннях на два табори, а бути разом. Все пройдемо, вірю в це, і обов'язково все буде Україна. Тримаємося.
Обов'язково переможемо. Дякуємо е, YAKTAK. Ярослав Карпук в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один, виконавець, фіналіст конкурсу Євробачення. Ну і бажаємо вам ус- успіхів як е, третього е, лютого, так само і вже на наступному конкурсі Євробачення дві тисячі двадцять четвертого. Е, Тримаємо за вас кулаки, на все добре.
Дякую вам.